Так, от продовжую роботу над С П К. От його потихеньку то розбираю. О, прийшло із моїх змагань субмарина. Даже от медальку отримав. О. Ось так. А, ну і ще цю модельку отого фарбував. От тепер уже перейшов суто вже на танк. От, зараз тут все повитягую. І буду вже доділати. Ну і тут ще фонарь зроблю. Постараюсь. Масочки зроблені. Так, ось тут і ось тут.
Очко прям?
Ось проімітував.
Ну ти що, блін. Це щось страшне.
О, тут просверлив, а тут, типу, як болти проімітував.
Я такого не чув. Діма, що таке буває?
Просто іголочку потикав.
Знав.
Тут.
Все життя прожив.
І ось тут. Тільки тут ракурс не працює. О-о-о. О, даже тут видно ці от кльопочки.
Завтра.
Так, приклеїв ось таку погородочку.
Made in Германія, щоб знав.
Тут іменно, щоб фара якраз не світила сюди.
Так, хто тут сверлив? Міша, це ти сверлив?
А так поставив. І ще зробив такі от дві штучки.
Постав на місце, будь ласка.
Зацепа, щоб якраз от сюди от вставлялося, і от воно нікуди там ходором не ходило.
Все воно все було.
Во, в принципі, це все, що я за сьогодні вспів зробити. А, ну і ще от пофарбувати літачок.
Що це?
От, тут масочки вже зняв.
Що
Тут все сохне.
перевірю.
Во, якось вдома попробую зробити от фонарь.
А?
Ну, як не один, а їх має бути ще три.
Ні, це все зручно.
Тут два по бокам. Во. Ну і само собою сварні шви проімітую. Во, на рубці.
Що?
Ой, на кабіні. Ой, і на прочому.
Ржавчина, це не мотор.
Ну і в принципі буде все. А, ну і ще от забув, мабуть, чи тоді. Ось я ще таку бізюльку от приклею. Во. Ще того разу.